Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри! У Святому Писанні ми знаходимо такі слова: «Немає більшої любові, як хто душу свою покладає за друзів своїх». Дуже часто у повсякденному житті, в питаннях державного характеру, в питаннях світового характеру ми іноді запитуємо себе, а заради чого ми живемо? А що є найголовнішим в світі? Святий апостол Іоанн Богослов, передаючи ці слова Спасителя, в іншому місці говорить: «Бог є любов». Тобто почуття любові уособлює і порівнює з самим Богом. І це дійсно є так. Мабуть, любов – це саме головне почуття, почуття людей до людей, почуття людини до Бога і Бога до людини, яке є центром всього нашого життя і фізичного, і життя духовного. Стоячи сьогодні напередодні і в день великого свята державного, свята перемоги, ми сьогодні згадуємо добру і світлу пам'ять всіх тих людей, всіх воїнів, яких не дочекалися дружини, всіх тих синів, яких втратили матері, всіх тих, які, захищаючи рідну землю, нашу святу землю, віддали своє життя заради нас. І от якраз в цьому подвигу, в тому, що ці люди, не дивлячись ні на велику небезпеку, знаючи, знаючи напевно, що вже можуть не повернутися до своїх рідних домівок, але будучи сподвигнуті цією великою любов'ю, любов'ю до всіх нас, любов'ю, щоб ми з вами сьогодні жили під чистим небом, щоб ми сьогодні мали змогу щиро молитися, щоб ми мали змогу самі любити, ці люди віддали своє життя за нас. Тому вшануємо їхню світлу пам'ять, помолимося за спокій їхніх душ і віддамо належну честь. Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри!
Улюблені у Христі браття і сестри, отже, близько двох тисяч років християни у четверг на сороковий день після славного Воскресіння Христового збираються разом у храмам для спільної молитви. А головне, для того, щоб у таїнстві Євхаристії найбільш тісним образом з'єднатися з Богом, славословити Його за невимовні благословення до нас і дякувати Йому за Його славне Вознесіння. Вознесіння Господнє – це є велике дванадесяте свято, яке Православна Церква відзначає на сороковий день після Воскресіння Христового у четвер шостого тижня. Про подію Вознесіння Господнього нам розповідає і Діяння святих апостолів у першому розділі, а так само розповіді про цю подію закінчує своє Євангелія апостол і євангеліст Лука. Ось як про це він нам пише. «І вивів їх, мається на увазі апостолів, до Вифанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо. Вони, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди у храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Що ж для нас Вознесіння Господнє означає? Своїм Вознесінням на небо Господь відкрив нам шлях до Нього, до небесних осель, до вічного життя. Святитель Іоанн Златоуст у своїй проповіді на Вознесіння Господнє говорить прекрасні і великі слова, у яких, мабуть, полягає вся сутність цієї події і цього великого дванадесятого свята. Златоуст ось так про це говорить. Сьогодні людський рід досконало примирений з Богом. Зникла давня боротьба і ворожнеча. Ми, які були недостойні жити на землі, вознесені на небо. Сьогодні ми стаємо спадкоємцями Небесного Царства. Ми, які не варті із земного, сходимо на небо і успадковуємо престіл Царя і Господа. А людська природа, перед якою Херувим боронив рай, піднесена тепер понад усякого Херувима. У богослужбових текстах свята Вознесіння нам розповідається, що Господь, вознісшись на небо і сівши праворуч Отця, підніс людську природу до неба, в лоно Пресвятої Троїці.
Господь віддалився від нас і повернувся туди, звідки і був посланий. Але Він не залишив нас, Він не залишив землю. Господь залишився в церкві, яку заснував в день П'ятидесятниці. Господь залишився в Євхаристії, яку заснував під час таємної вечері і яку після Його смерті і Його славного Воскресіння учні звершували кожної неділі на спомин про Нього. Господь і залишився з нами у Дусі Святому, у Утішителю, якого Він обіцяв послати і послав, і цей Дух Святий перебуває в церкві і до сих пір. Він своїми благодатними дарами входить в кожного з нас і дарує кожному з нас нове життя. Вознесіння Господнє має велике значення для спасіння кожного з нас. Господь все зробив для того, щоб ми мали життя вічне. Своїм Вознесінням Він нам відкрив шлях у небесні оселі. Зверніть увагу на останні слова Євангелія від Луки. «І перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога». Так, після Вознесіння Господнього всі апостоли і учні Христові повернулися до храму, де постійно перебували у спілкуванні з Богом живим. Вони не виправдовували себе роботою, хворобами, якимись надважливими і негайними справами, втомою, як часто це ми робимо у своєму житті. Вони не шукали причини не прийти до храму. Вони глибоко усвідомлювали, що без храму немає життя, як вічного, так і справжнього земного. До храму ми приходимо для того, щоб жити з Богом. У храмі ми очищуємося від пристрастей, отримуємо прощення гріхів і з'єднання з Христом. Перебуваючи у храмі, ми становимося причасниками вічності, церкви, причасниками Бога. Тому це велике свято Вознесіння ми повинні пам'ятати, що нам належить не тільки своїм прагненням, але й своїми думками, словами, вчинками, всім своїм життям возноситися від земного до небесного. Кожного дня, хоч на одну сходинку, ставати ближчим до неба і возноситися до Бога. Ми повинні усвідомлювати, що не земне, а небесне царство є тим місцем, до якого покликана і має йти кожна віруюча людина. Пам'ятаймо, що Вознесіння Господнє – це шлях до духовного вознесіння кожного з нас.